У польському місті Карпач відбувся 31-й економічний форум. На заході обговорили більше 300 дебатів в питаннях кліматичної ситуації, економічної, в питаннях освіти, медицини, війни в Україні та багато інших важливих громадсько-політичних питань, які перекликались з головним месенджем цього року – Європа перед новим викликом. Економічний форум – найбільша конференція в Центральній та Східній Європі, яка традиційно зібрала представників державних органів, бізнесу, науки, оборони, спорту, енергетики, медицини та ЗМІ з різних країн Європейського Союзу та всього світу. Цьогоріч Україна, її протистояння воєнним викликам і повоєнне відновлення – одна із центральних тем форуму. Представники різних країн розповідали про те, як об'єдналися для допомоги.
Dlatego tak zbudowaliśmy tą współpracę z wielkimi organizacjami, tak jak
Організували нашу співпрацю з такими організаціями, як Державне агентство стратегічних ресурсів, яке допомагало нам доставляти ліки на територію України, Міністерство охорони здоров'я України, яке допомагало нам скоординувати ланцюг доставок, який був зруйнований бойовими діями.
Rządowa Agencja Resursów Strategicznych, która pomagała nam akurat dostarczyć leki na terytorium Ukrainy. Ministerstwo Zdrowia Ukrainy, które pomagało nam dostarczyć czy skoordynować tam łańcuch dostaw, który był zniszczony akcjami wojennymi, tak?
Ми зробили все, що могли в найскрутніші часи, адже що важливо, щоб ця допомога, ліки, пристрої були доставлені в найкоротші терміни у відповідні міста, там, де найбільша була провокація.
Żeby ta pomoc, leki, urządzenia, cokolwiek trafiło w najkrótsze terminy i w odpowiednie miejsce, tam gdzie było największe zapotrzebowanie.
З огляду на війну в Україні, звичайно, говорили і про її відбудову після повоєнних дій. Мер розстріляного українського міста Тростянець Юрій Бова також взяв участь у цій панелі, розповівши про свою проблематику країни зсередини.
На мій погляд, сьогодні треба максимально зробити все, щоб спростити ці процедурні моменти. Да? І кожна країна для себе повинна зробити вибір, яким чином це буде робитися. Грантова ініціатива. Тут краще, мені здається, працювати з містами. Да, вони знають чітко потреби свої, знають перелік такий чек-ліст, проблеми можна швидко вирішувати. А далі вже програмні, що ми хочемо з України далі зробити. Якщо це мова йде про нову країну, да, в яку хотіли повернутися б люди, які сьогодні роз'їхалися по всьому світу, в якої би люди якісно жили, і ця країна була би частиною Європейського Союзу за стандартами життя, фактично, а не просто за волею, да, за волею, що ми там боронимо Європу і так далі. Тому треба говорити про більш серйозні інвестиції.
Що ж стосується майбутнього України в ЄС, то шанси на наш вступ великі. За словами керівника Департаменту Європейського Союзу, Україна стає істотним партнером для Унії Європейської, так як і для нас Унія. Але про те, скільки часу потрібно, щоб Україна стала її повноцінним членом, поки говорити складно.
Warto powiedzieć o tym, że średnio taki proces zajmuje 7-8 lat.
В середньому цей процес займає 7-8 років.
Więc z jednej strony jest to okres liczony w latach, ale z drugiej strony biorąc pod uwagę to, jak duży jest zakres tych zmian, które muszą być wprowadzane po obu stronach, bo pamiętajmy, że to nie tylko Ukraina musi być gotowa do przystąpienia do Unii Europejskiej, ale Unia Europejska musi być gotowa na przyjęcie nowego członka.
З однієї сторони, то є час, який рахується в роках, але з другої сторони маємо взяти до уваги, наскільки великий діапазон цих змін, які мають бути внесені з обох сторін. Не забуваємо про те, що не тільки Україна має бути готова приєднатися до Унії Європейської, а і Унія Європейська має бути готова прийняти нового члена.
Więc ten okres 7-8-letni wydaje się taki rozsądny.
Незалежно від того, 7-8 років – це в середньому. Натомість, як справи будуть з Україною, ми не можемо точно сказати.
No jest to średnia, natomiast jak to się potoczy w przypadku tego, nie jesteśmy w stanie z całą Pewnością powiedzieć.
Важливою темою як для поляків, так і для українців є власне житло. Про шанси його придбати говорили також на одній з панелей. Як зазначив член Ради міністрів, ситуація наразі ускладнюється не тільки війною в Україні, а й постійним підняттям цін на паливо, через що страждає і сфера будівництва. Але польська сторона робить все можливе, щоб уникнути проблем з квартирами та допомогти українцям впевнено себе відчувати в цій країні.
Się bardzo cieszę, że mamy tylu pracowników, że właśnie obywatele Ukrainy wrastają w polską gospodarkę. Z pewnością jeszcze dodatkowe elementy ten resort pracy będzie czynił, żeby jeszcze bardziej to utrwalić i żeby także państwo mogli być na swoim w znaczeniu lokali mieszkalnych. Ale oczywiście po pierwsze gminy mają ograniczone zasoby, więc tutaj trzeba także wchodzić w ten zasób prywatny. Na szczęście na tym etapie pierwotnym Polacy otworzyli swoje domy i tam goście z Ukrainy jeszcze w dużej części są, ale ten proces powinien być, stabilizować się.
Завершився економічний форум концертом та нагородженнями «Людина року», «Компанія року» та «Неурядова організація року». Цьогоріч нагороду «Людина року» отримав президент України Володимир Зеленський. Віра Шестакова, Юрій Забіяка, «Nasha Polsha».